Що, десять хвилин тому кур'єр привіз додому, оглянула, забрала свій новий посуд. Отже, у мене є сковорідка, сковорідка, сотейник, каструлька, каструлька. Легким помахом кришок вони перетворюються на контейнери для зберігання в холодильнику. Також в них можна в кожному, в кожній з цих, в кожному предметі готувати в духовці або на плиті. Сюди. Кришка, яка легко зберігається, вона більш пласка, складається вушка. І змінні ручки. Оп. Клац. Готово. Прибираю ті дві сковорідки, які в мене лишалися, і повністю на новому посуді. І започатковую невеличкий челендж для себе. Зроби це меншою кількістю. Той посуд, який в мене є, придумати, як можна робити більше функцій за його допомогою, щоб не було забагато речей. Я сама по собі дуже схильна до мінімалізму, але з огляду на те, що діти і потрібно то те, то се, я накопичила дуже багато різноманітних приспособ, те, що ми пробували, купували. У кожного з дітей по три овочечистки, і це щось шалене. Загалом, моя обновка і новий проект у мене на кухні. Дякую за увагу. Зараз їх гарненько, гарненько помию. Зберігати. Як я планую їх зберігати? Є кришка пластикова, ставлю, ставлю. Зараз. Є у мене ось такі силіконові кришки, на Сінсай купувала. Ось так. Ставлю сюди. Так. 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 І загалом весь це, вся ця розкіш зберігається в стопочці висотою дев'ятнадцять сантиметрів, навіть вісімнадцять з половиною. Так, вісімнадцять з половиною. А якщо я ще придумаю, можливо, тканинкою буду, зроблю прокладки, то буде взагалі менша стопочка по висоті. Це прекрасно. Чудово. Гарного вечора!